За териконами, там за полями нас.
День українського добровольця – свято, що відзначається в Україні чотирнадцятого березня. В цей день дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон в Новій Петрівці для формування першого добровольчого корпусу.
День установлено сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посилення суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та підтримку ініціативи громадськості.
Усвідомити про те, тисячі наших бойових побратимів не повернулися додому. І тепер їхні сім'ї – це наші сім'ї, а наш хліб – це хліб їхніх родин. Ми маємо пам'ятати кожного і вшановувати їхню пам'ять, адже вони тепер поруч із дружинниками Святослава, козаками Хмельницького, повстанцями Шухевича і посеред мільйонів інших незнаних на імена захисників стали нашим безсмертним військом.
День українського добровольця – це і нагадування всім нам, що одного разу, ставши на захист батьківщини, ми до кінця нашого життя залишаємось її добровольцями, вояками доброї волі, і нашим святим обов'язком залишається боротьба за справжню державу. Ставши на захист України, ми вже не маємо права відступати.
Я дивлюся на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме тут всі вояки схід країни від зла захищали, бились за смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливали, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чар та війни, віддали найцінніше життя України найкращі сини.
У нашій пам'яті ви назавжди лишились, історія одна і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось за вами, ненька Україна.
Вже не повернеться додому той хлопчина, що його вчора тільки мати відпустила, поцілувала, тихо мовивши: "Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина".
Мати берегти себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби лише країна, котру так кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно.
Тихо янгол над світом летів і загубив ненароком пір'їну. Вже спустився, підняти хотів, та побачив ту мить Україну. Споглядав неймовірну красу, ця земля та ніби вишиванка. І не стримав сердечну сльозу, в небеса полетів на світанку.
Спозаранку до Бога прийшов і повідав недавню пригоду. Розповів, як літав і знайшов край чудовий з могутнім народом. Знов до Господа він шепотів, все казав, як же мова лунає. Кожне слово, мов спів солов'їв, кожен звук в серці слід залишає.
Потім він на колінах упав і почав Бога щиро благати, щоб він милість України послав, щоб дав сили всі біди здолати. Досі молиться Янгол за нас, ця молитва свята не стихає, на колінах стає повсякчас, Україну крилом захищає.
Дякуємо кожному та кожній, хто за покликом серця без вагань став на захист нашої незалежності, наших життів.
Горить земля і лізе димом, там, де зійшовся світ, довкола глином, за териконами, за териконами.